Всім привіт! Сьогодні приїхали на камбалу. Приїхали дуже пізно. Але рибалити у нас десь 2 години вийде. І от вже поставив я дві тички собі і одну Нікіті. І швиденько спробуємо піймати камбалу ввечері. Погода сьогодні нормальна, це заспокоюється море після шторму, і вода дуже мутна. І це камбалі дуже подобається. Ловити сьогодні будемо на фіріну.
Так, наживляємо нашу фіріну. Так, два гачки. Така снасть.
Снасть у мене з відводами та без. Гачки на камбалу я використовую ось такі.
Перша це Yellow Marine. Вудка. Перша пішла. У мене буде карпо. З катушкою теж карпо. Два гачки. Ми будемо очікувати. Дві моїх палки і одна Нікіти. Теж карпа у нього. О, м'ячик. Але це не він. О! О, ну бач, а ти кажеш, нічого немає, нічого немає, нормально. Туко. Ось така камбалка. М'ячик у когось викинуло.
О, буде м'ячик. Здається, у мене щось сіло. Так, щось є. Так. О. Чуть-чуть, трішки ось так. Так, камбалка сидить. Ох. Не клювала, без клювання. Невеличка. Але є. Бачите. Ось така. Зараз її відпущу. Так. І будемо чекати. Глянемо, що тут у нас відбувається. Незрозуміло щось. Якщо і є щось немаленьке. Щось не знаю. Нічого немає. Ну що, по одній ми вже піймали. Щось не клює. Але ми чекаємо. У Нікіти клювання. Вон, бачите, камбалу. Дочекались ми. Невеличка. Калканчик. Вже темно. Ще видно, але вже темно. Буду зараз збирати свої снасті. Сьогодні чемпіон Нікіта спіймав дві штуки і ставріду. Я одну маленьку.
Друзі, вирішив знов сходити на камбалу, але змінив локацію.
Сьогодні на камбалу хочу кинути два водилища. Це у мене Carpo з катушкою Carpo. Снасть на камбалу з відводами. Сам її роблю. І тут точно така ж. Тільки це у мене Вектор 2,70, це 3,90 карпове водилище. На її. Не знаю, вийде, але думаю, вийде. Якщо ви бачите це відео, значить все вийшло в мене. У морі зараз шторм біля берега. Ну от, майже спокійне море. Риба може клювати, а може ні. Але якщо і буде, то кльов буде слабий. Все. О, є щось. Є. Перша рибка. Вітерець задув і щось взяло. Можливо, камбала. Та, сильно супротив. Дає супротив сильний, бачите? Непідйомне щось. Так, камбалка. З краєшку взяла. Ось така. Ну, маю надію, що вона не остання. Ось така камбаляка. Що, я задоволений, перша є. Будемо ловити далі. Ось мої дві вудки. О, є.
Друга. Ну, все маленька. Стану, подивлюсь, що там є. Ого! Ух, як супротив дає. О, цікаво розмір. Перекинув я. Невеличка, але нормально. Піде. О, клювака.
Ось перша є. Ось таке камбаля ми піймали сьогодні.
Більше клювань камбали не було. Як завжди, всі посилання на свої снасті я залишив в описі під цим відео. Коментуйте, підписуйтесь. До скорої зустрічі. Всім пока.